Вирішили поліпити дзвоників, але, як завжди, в процесі нові ідеї народжуються, в когось вийшла чашечка, в когось вийшла дуже гарна піала. Ми сьогодні зібралися з хлопцями, з ветеранами на таку арт-терапію глиною. Поліпити, відпочити, відключитись від зовнішнього і трошки зануритися у творчість. До нас так само доєдналися наші учениці. Після планових занять прийшли теж поліпити, скласти нам компанію, трошки повеселити, бо як діти з жартами, з своїми цікавими різними ідеями.
Тут два таких напрямка: і емоційний, і також моторика рук тут розвивається, вони зараз займаються глиною, ліплять різні речі. Також беруть участь і діти в цьому заході, щоб діти бачили наших ветеранів, це та й патріотичне виховання.
У нас дуже багато напрямків щодо повернення хлопців наших, які отримали поранення, контузії, каліцтва, до цивільного життя. Це і адаптивні види спорту, це і е, лікування, і реабілітація. І один із видів, то, що нам запропонували, це арт-терапія, де хлопці щось роблять своїми руками і емоційно заряджаються. Це є справжня реабілітація наших хлопців, повернення саме до цивільного життя.
Це всі мої побратими, які ми разом воювали. Зараз ми представляємо Центр об'єднання ветеранів. Тобто воювали разом і після війни ми теж разом. Ми дуже вдячні, і я дуже здивований. Чесно кажучи, я не знав, який сьогодні буде захід. Людина живе стільки, скільки вона дивується. Якщо вона дивується, познає світ, вона й живе.
Ви знаєте, в тридцять п'ять років я сидю, як дівчата малі і хлопці. Мені подобається, воно заспокоює, і ти віддаляєшся від якихось мислей, які тебе турбують та переслідують. Мені дуже подобається, і я, я буду, буду ходити, може не так, звісно, часто, але ж заходити буду.
Анастасія до мене звернулася з тим, що пані одна зателефонувала, дала таку пропозицію. Я, звісно, що з радістю відгукнулась. І от сьогодні ми тусуємо, проводимо цікавий майстер-клас.
Ми проводимо їх систематично, незалежно від напрямку. Чи то спортивні змагання. Ось вчора наші хлопці в Польщі змагалися в спортивних змаганнях з футболу. Також поїхали наші ветерани в Польщу за підтримки місцевої влади. Вони мають можливість займатися спортом і брати участь у змаганнях не тільки в Україні, а й за кордоном.
Не всім, скажімо так, це до вподоби, але ті, хто хочуть, ті, хто мають бажання, то будемо давати таку можливість реалізуватися хлопцям саме через арт-терапію.
Дійсно, що на такі майстер-класи мають збиратися люди, які дійсно цього хочуть, бо інколи так трапляється, що і важко сконцентруватись, і важко всидіти, і взагалі не дуже цікаво. Ну, сьогодні у нас просто неймовірна атмосфера, дуже творчі люди всі, начебто всі задоволені і на позитиві.
Подобається бачити, що діти цим займаються. Тому що творчість, творчість – це і є ознака нашої, скажімо, самобутності, неповторності. І, і чудові організатори, і знаю історію, так мені коротко розповіли, вони як стимул далі розвиватися. Дякую.
Це чудова терапія. Я дякую дівчатам, хто займається цим, за запрошення. Це круто. Дякую. Слава Україні!